Як відомо, з 1 жовтня в місті з'явиться ще один постачальник електроенергії це жовтоводські розподільчі електромережі. Але укладати угоди з жовтоводськими користувачами підприємство розпочало заздалегідь. Планують заключити більше 20 тисяч договорів. У жовтовоців одразу виникає багато питань. Ось, наприклад, як безболісно здійснити переход від одного постачальника до іншого, та взагалі, яка в цьому необхідність. Директор Жовтоводських розподільчих електромереж Валерій Клепіков спробував дати відповіді на деякі запитання городян. Потребителі задають питання, які можна сформулювати в несколько групп. як представники представители ДОЕ, они ще, ще також працюють через своїх контролером, розказували, що споживач має право вибору постачальника. Я буквально дословно хочу зачитать, щоб не було у нас лишніх недоговорок. Все правильно, вроде би має право вибору і так далі. Але якщо почитати поняття закріпленої території, ну я все поняття читати не буду, з этой же постанови. прочитаю, що касається нашого міста, де на даний момент з'являється второй ліцензіат, тобто есть два лицензиата. Якщо на території адміністративно-територіальної одиниці розташовані електричні мережі інших ліцензіатів з постачання електричної енергії за регульованим тарифом, то закріплена територія кожного з них із цих ліцензіатів визначається відповідно до території розташування об'єктів енергоенергетики, що перебувають у власності ліцензіата та електричних мереж споживачів, які живляться від мереж цього ліцензіата. То есть тут четко дословно сказано, все потребители, которые в желтых водах подключены к нашим сетям, для этих потребителей поставщиком поставщик является наша компания. То есть если, как я уже раньше говорил, с 1 октября наша компания начинает заключать договор и покупает электроэнергию на рынке, и в наших сетях течет наша электроэнергия. Формально, с 1 октября те потребители, которые не заключат с нашим предприятием договор, считаются как бездоговорное потребление. Кроме этого, распространяется такое, такое мнение, что когда потребитель заключит с нами договор, не пробил энерго, то есть пятихатский рес его отключат. Значит, потребителя никто отключить не может без его заявления на расторжение договора. Это первое. То есть на заключение, после заключения договора с нами, мы сейчас этот период растянули до 1 октября только для того, чтобы заключить договора без спешки, спокойно. Мы набрали под это дело специально людей, по контракту работают. Вот, и заключаем эти договора. При выходе на рынок мы письменно всем потребителям сообщим, совместно с ДОЯ и потребителем снимем счетчик, показания точнее. Вот. И с этого момента потребители начинают рассчитываться с нашей компанией. Также распространяется мнение, что Пятихатский РЭС Которые счетчики, как постачальник поставил там в квартирах, в частных домах со своего, со своего как бы, запаса, балансов. и он на, находится у них на балансе. И они снимут, и потребитель останется без, без электроэнергии. Это тоже немножко лукавство. Если счетчик действительно они поставили новый, красивый и собирается снимать, они должны вернуть в старый и поставить. Потому что все, которые получали в квартиры все получали эти квартиры со счетчиками. Их ставил мне постачальник. То есть это тоже, по крайней мере, лукавство. Также к, нам, к много вопросов задают, кто мы такие, о чем мы вот пришли, собираемся продавать электроэнергию. Но вообще вопрос не совсем корректен, если учитывая то, что наша компания у нас в городе работает уже 13 лет, І все, що зв'язане з енергетикою, все проходить через нас, От, то хочеться задати вопрос, що Петіхацький рес зробив для міста і, в частності, для кожного з потребителей. Ну, далі я коментувати не буду. З усіма питаннями, жовтоводці можуть звертатися до жовтоводських розподільчих електромереж. З червня там працюватиме довідкове віконечко ще й по суботах.